7 причин, чому ви не можете вивчити англійську мову. Сьогодні ми будемо розмовляти про це. Якщо ви побачите в собі принаймні один момент, одразу викорінюйте, змінюйтеся і використовуйте правильний підхід, бо в протилежному випадку ви будете гаяти ваш дорогоцінний час. Отож, перша причина або перший чинник звучить так. Не поспішайте. Коли ви розумієте, що вам потрібно знати англійську мову, багато з вас ставлять перед собою цілі заговорити англійською за 3 місяці, за 4, за 5 або дехто навіть і за місяць. Не поспішайте, тому що якщо ви хочете швидко заговорити, а у вас це дуже ймовірно не вийде, то ви розчаруєтеся, опустите руки і оголосите голослівний вердикт, що вивчити англійську неможливо. Дайте собі часу, тобто виділіть достатню кількість часу. Вивчення англійської – це про інвестицію часу. Інвестуйте час, і пізніше ви побачите результат. Якщо ви не інвестуватимете достатню кількість часу, повірте мені, ви не заговорите англійською мовою. Або навіть якщо заговорите, це буде дуже примітивна англійська, яка дещо навіть смішно виглядатиме. Тому пам'ятайте, не поспішайте, дайте собі достатню кількість часу. Друга причина. Вивчайте кожного дня, а не кілька разів в тиждень, або ж раз в тиждень, чи двічі в місяць. Ні. Вивчайте кожного дня. Тобто англійська – це та річ, яка вимагає регулярності. І краще вивчати одну годину в день, аніж двічі на тиждень по 4 години. На жаль, чи на щастя, але наш мозок працює таким чином. Йому потрібна регулярність, щоб був прогрес. Відповідно, англійська хоче регулярності. Золоте правило – мінімум 1 годину в день. Якщо ви можете виділяти 2, 3, 4, 5 годин в день, це супер, робіть це. Просто не у всіх обставини дозволяють виділяти таку кількість часу. Тому принаймні 1 година в день, але кожного дня, а не двічі чи тричі на тиждень. Третя причина, чому ви не можете заговорити англійською, це тому, що ви вивчаєте нудні граматичні правила. Тобто ви занадто сфокусовані на граматиці. Граматика – це окей, але дуже дозовано. Тому що граматика – це є технічна інформація, яка часто вбиває нашу наснагу, нашу мотивацію. І якщо ви будете вивчати багато технічної інформації у вивченні іноземної мови, це теж може вбити ваш запал. Тому не вивчайте граматичні правила, не зубріть їх, а вивчайте граматику в інший спосіб. Можливо, читаючи тексти, читаючи книги, звертайте на те увагу, як змінюється контекст. Тобто Не будьте занадто сфокусовані на граматиці, а особливо на нудних граматичних правилах, тому що це вбиває запал. Четверта причина, чому ви не можете заговорити англійською, це тому, що, можливо, ви шукаєте халяву. Тобто англійська під час сну. Ви спите в навушниках і якимось чином вивчаєте англійську мову. Англійська через гіпноз. Халява? Халява. Тобто, зрозумійте, що вивчення англійської – це правда, що перш за все вам потрібно інвестувати колосальну кількість часу. Але крім того, вам ще потрібно інвестувати колосальну кількість зусиль. Тобто англійська – це про зусилля, а не про халяву. Про халяву – це щось інше. І якщо ви хочете, так би мовити, на халяву вивчити цю мову, дуже ймовірно, з точністю на 99,9%, що вам це не вдасться. Тому що це є зусилля, правильні зусилля і велика кількість часу. Тому уникайте халяви і докладайте більше зусиль. П'ята причина, чому ви не можете вивчити англійську мову, можливо, це теж про вас, це те, що ви недисципліновані. Тобто англійська мова – це теж про дисципліну. Ви повинні самі себе дисциплінувати і ставитися до вивчення англійської як до чогось надважливого. Тому проробляйте в собі самодисципліну, дисциплінуйте себе в тому напрямку, щоб робити це регулярно, дисциплінуйте себе в тому напрямку, щоб виділяти велику кількість часу і кожного дня, по суті, змушуйте себе по-доброму вивчати англійську мову. Тому що якщо ви не будете дисциплінованими, то ви не вивчите англійську мову. І крім того, дисципліна – це, в принципі, така річ, яка допоможе вам в житті. Тому що будь-який успіх в житті – це про дисципліну, це не про мотивацію. Тому що мотивація, вона є короткочасною. Мотивація зникла, зникло і ваше вивчення англійської мови. А дисципліна – це тоді, коли мотивації немає, а ти все одно йдеш це і робиш. Тому більше працюйте над дисципліною, можливо, якісь певні вправи робіть чи як, тому що це є запорука успіху в будь-якій справі. Але, зокрема, нас цікавить англійська мова. Тому будьте самодисциплінованими. Шоста причина, чому ви не можете заговорити англійською, це тому, що ви панічно боїтеся помилок. Тобто у вас є страх не сподобатися іншим. У вас є страх, що вашу англійську всі довкола оцінюють, і поки ви не будете перфектно нею володіти, ви не хочете нею спілкуватися.
Хоча ви, може, і розумієте, напевно, що можете щось і сказати, але ви цього не будете робити, тому що ви не хочете виглядати бовдуром в очах інших. Якщо у вас є сильний страх подобатися іншим в плані англійської, навіть не подобатися, а вразити інших в плані англійської, тоді ви не заговорите англійською навіть через 10 років. Вам потрібно його викоренити і зрозуміти те, що всі припускаються помилок. Носії мови англійської, американці і британці теж припускаються помилок. Ми, носії української мови, теж кожного дня припускаємося близько 40, 50, а може й 100 помилок. При тому, що в нашій мові ще є таке явище часто, не у всіх, але суржик. То чому очікувати від себе досконалості в англійській мові? Змиріться з тим, що іноді ви дійсно можете смішно висловлюватися. Змиріться з тим, що іноді ви не зможете чогось сказати, або скажете неправильно і вас попросять перефразувати. Це окей, ми всі люди, і не потрібно від себе вимагати занадто багато. Ми не є синхронні перекладачі, які повинні перекладати президента, прем'єр-міністра чи десь на якихось особливих подіях. Нам це не потрібно. Наша ціль просто вільно висловлюватися англійською мовою. А тут помилки не є страшними, принаймні не є смертельними. Остання сьома причина – це те, що занадто рано ви хочете говорити англійською. Це не про поспішайте, це трішки інше. Це про те, що ви вивчили 5 фраз і ви вже хочете спілкуватися, у вас нічого не виходить, тому що ви не заклали достатню кількість інформації. Тобто, спочатку ви закладаєте сюди інформацію. Місяць, 2, 3, 4, 5, в кожного по-різному. Потім ця інформація тут маринується, і ми можемо відтворювати за допомогою мовленнєвого апарату. У мене це так працює і здебільшого всіх людей. Тому пам'ятайте, що не потрібно від себе вимагати вже на другий, третій, п'ятий день вивчення балакати англійською. Тому що у вас малий словниковий запас і вам буде важко висловлюватися. Не поспішайте і не вимагайте від себе занадто багато. Будете говорити про те згодом. До речі, якщо ви початківець і ви хочете вивчити англійську з нуля до базового рівня, чи, можливо, до середнього рівня, то в мене є для цього розроблені платні відео, аудіоуроки, які ви можете отримати, якщо напишете мені на мою електронну адресу або перейдете за посиланням, ось там внизу воно є, і там ви дізнаєтеся більше інформації. Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді можете це зробити. Долучайтеся до мого інстаграму, буду радий, і зустрінемося в наступному відео. Бувайте!